Зараз я хочу показати вам, як заховати ниточки у в'язаному виробі, якщо, наприклад, от у вас ось такі залишилися хвостики від з'єднання ниточок у в'язаному виробі. Ви берете звичайний гачок і оці хвостики маєте заховати поміж петельок. Яким способом? Ви берете десь із середини петельки, вводите гачок під петлю, підхвачуєте ниточку на гачок і протягуєте в петлю. І дивитесь, куди далі потрібно ниточку завести так, щоб вона була непомітною. Ось так. Є. Заховали. Все. Коли ви розтягнете трішечки ваш в'язаний виріб, цей хвостик буде майже не видно. Або майже, або зовсім. Дивіться, тут вже не видно. Наступну ниточку так само. Ми з'єднували кольори ниток, різні кольори з'єднували на краю в'язаного полотна, для того, щоб всередині полотна в нас не було вузликів і не було видно, що ниточка з'єднується між собою. Тому оці хвостики теж потрібно заховати. Беремо отак гачком і акуратненько поміж петельок ми маємо заховати хвостики ниточок. Ось тако раз. І дивіться, ось я сюди йшла, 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 а зараз я хочу повернутися для того, щоб нитка під час прання виробу вона не вискакувала з петельок. Тобто я її направила в одному напрямку, потім повернулася в другому напрямку, в зворотньому. Ось так, бачите, чистенько вийшло. І тут так само, бачите, хвостики. Зараз я його дивлюся, куди ж мені його можна заховати, щоб це було непомітно. Ну, от можна сюди, наприклад, під оцю петлю. Робимо тако. Дивіться, я ниточку не обрізаю близенько до в'язання, я її залишаю десь 3, 4, 5 см і потім ховаю. А коли ви ниточку заховаєте, в'язане полотно розтягуєте в різні боки, і ця ниточка, вона взагалі ховається за в'язанням. Ось дивіться, отако заховали. Так. От, заховали, заховали, заховали багатенько. Якщо хвостик дуже довгий, ми його акуратненько обрізаємо.
І оцей хвостик ми його розтягуємо, і він заховався поміж петельок. І виходить дуже така акуратна робота. Чистенька. Ну, тут у мене ще предстоїть. Дивіться, тут в мене ниточка всередині в'язаного полотна. Її треба теж заховати. Я її беру, і як у мене іде, дивлюся, як іде узорчик, стараюся за узорчиком, за в'язаними петельками ховати ниточку поміж петельками. Отако. Ось так. Оце так робиться кінцева обробка в'язаного виробу. І неважно, це буде у вас шкарпетка в'язана, або це буде шарфик, або буде це шапочка. В'язаний виріб з виворітного боку так само має виглядати охайно. Для цього ми всі-всі наші ниточки маємо заховати всередині в'язаного полотна. Все, ну, трішечки заховали ниточку, бачите, вона у нас так заплелася поміж петельками, а надлишок зрізаємо тако близенько, щоб не пошкодити в'язане полотно. Зрізаємо. І далі полотно розтягуємо, і ниточка у нас ховається. Ось чистенько так виходить. Тут в мене край буде у нас кетлюватися, щоб був гарний такий край. Ну от і все. Отак от мають бути заховані нитки на в'язаному полотні.